Дональд Біссет. Казка про розумного павука та ледачого короля. Дуже давно, коли прадіди нинішніх тигрів були ще зовсім маленькими, жив на світі один ледачий король. Сніданок йому подавали у ліжко. Потім він чистив зуби і читав газети. Отак він цілісінький день більше нічого й не робив, тільки валявся в ліжку, їв цукерки, печиво та читав газети. Іноді, правда, він знову засинав. А щовечора до короля приходив королівський оркестр і грав для нього. Уявляєте, справжній оркестр з трубачем, барабанщиком і з двома флейтистами. А коли музиканти закінчували грати, король з'їдав кілька бісквітів, запивав їх молоком, цілував королеву в чоло і солодко засинав. Королева була в розпачі. Цілий день він лежить у ліжку, скаржилася вона прем'єр-міністрові. Народу це не подобається. Яка користь від короля, який увесь день лежить у ліжку, кажуть усі. Ми його ніколи не бачимо і не можемо навіть кричати «Ура!» або «Хай живе король!». Я його прошу «Вставай!», а він не хоче. Йому тільки й треба, щоб валятися в ліжку і слухати свій оркестр. Королева навіть заплакала від розпачу. Не плачте, ваша величність, сказав прем'єр-міністр. Він надів капелюх і пішов додому думати. Він думав увесь день, але так і не придумав, як примусити короля встати з ліжка. А в саду у прем'єр-міністра жив павук. Звали його Горацій. Того дня Горацій, як завжди, відпочивав у своєму павутинні і спостерігав, як дружина прем'єр-міністра Матільда розвішує білизну. А сам прем'єр-міністр нервово ходить назад і вперед і час від часу чухає собі потилицю. «Чого ти чухаєш потилицю?» – запитала його Матільда. «Мені це допомагає думати, Люба», – відповів прем'єр-міністр. «Королева чекає від мене поради, як примусити короля піднятися з ліжка, розумієш?» Горацій почув, що сказав прем'єр-міністр, і подумав: напевно, мені варто залізти до його капелюха. Коли прем'єр-міністр вдягне капелюх, я полоскочу йому потилицю. Він почухає її та й одразу ж все придумає. Капелюх прем'єр-міністра лежав на траві саме під павутинням. Горацій спустився донизу по довгій нитці і заліз у капелюх.
Іди пити чай, покликала Матільда з дому. Прем'єр-міністр підхопив свій капелюх і пішов пити чай. А потім надів капелюх і пішов до королеви. Тут Горацій і полоскотав його. Ой, як же ж лоскотно, сказав прем'єр-міністр, зняв капелюх і почухав потилицю. І одразу ж йому в голові сяйнула ідея. Придумав! Вигукнув він. Придумав, що робити. Тоді Горацій виліз із капелюха. То це ти мені допоміг? Ото молодець! Похвалив павука прем'єр-міністр. Я почухав потилицю, і тут у мене народилася ідея, як змусити короля встати з ліжка. Оце зрадіють усі, і королева, і народ. До палацу прем'єр-міністр увійшов не з парадного входу, а з чорного. Він зустрів там королівського трубача і розповів йому про свій план, який придумав по дорозі. Чудово придумано, похвалив його план королівський трубач. Неодмінно подіє. Піду розповім іншим. Він розповів усім музикантам, що придумав прем'єр-міністр. І вони, як завжди, прийшли до спальні короля. А прем'єр-міністр розповів про свій план королеві, і вона теж прийшла до короля. Король дуже зрадів усім. Заходьте, заходьте, можете сісти до мене прямо на ліжко, сказав він прем'єр-міністрові. От тільки цур не на ноги, обережніше. І ви, люба, сідайте, сказав він королеві. Послухаємо музику разом. Починайте, друзі, сказав він музикантам. І залунала музика. Барабанщик тарабанив з усієї сили, трубач сурмив, не шкодуючи легенів, і навіть флейтисти намагалися грати якомога голосніше. Ох, дуже гучно, сказав король. Грайте ніжно і тихо, як завжди. Гучно? Здивувався диригент оркестру. Ваша величність, звернувся він до королеви. Хіба ми гучно граємо? Я так не думаю, відповіла королева. Мені дуже подобається, як ви граєте. Продовжуйте, будь ласка. І музика гримнула ще голосніше. Чудове виконання! Вигукнула королева. Дуже-дуже мила, ніжна, заколисуюча музика, прокричав у відповідь прем'єр-міністр.
Напевно, я стаю божевільним, подумав король. Яка ж це ніжна заколисуюча музика? Він засунув голову під подушку, але все одно не стало тихіше. Тоді він сказав музикантам: «Ідіть до воріт палацу, туди, де стоїть королівська варта, і грайте звідти». «Слухаємося, ваша величність», – сказав диригент оркестру. І музиканти пішли до воріт. Але цього разу вони тільки удавали, ніби грають. «Чому не чути музики?» – запитав король. «Чудова музика», – сказала королева. «Я давно не чула нічого подібного». «Чудово, чудово!» – підхопив прем'єр-міністр. Король не знав, що й думати. Йому довелося вилізти з ліжка. Він визирнув у вікно. Оркестранти старалися з усіх сил, він це бачив на власні очі. Чому ж тоді він не чув ані звуку? Треба розібратися, подумав король і сказав. Перенесіть, будь ласка, мою вихідну корону. Вашу вихідну корону? Здивувався прем'єр-міністр. Вона, напевно, зовсім запорошилася, адже ви так давно не виходили на вулицю. Дрібниці, сказав король. Порох можна змахнути. Мені треба терміново вийти на вулицю. Він надів корону, королівську мантію і вийшов на вулицю. Тільки но музиканти побачили короля, вони покрокували маршем геть від нього вулицею, роблячи вигляд, ніби старанно грають. І королю нічого не залишалося, як піти за ними. Люди на вулиці зраділи, побачивши короля. Всі знімали капелюхи і говорили: «Доброго ранку, ваша величність! Раді вас бачити!» Вони потискали королю руку і махали йому вслід, а хтось навіть пригостив короля морозивом. Коли всі дійшли до міської площі, оркестр заграв по-справжньому. Король був дуже задоволений. Він ішов поруч із музикантами, розмовляв з перехожими, словом, розважався як міг. А потім пішов до крамниці та купив книгу веселих оповідань. На зворотньому шляху до палацу якийсь вугляр дав йому покататися у своєму візку з вугіллям. Біля воріт палацу на короля вже чекали королева та прем'єр-міністр.
Я чудово провів час, сказав король королеві. Більше я не валятимуся в ліжку після сніданку. Я одразу встану, а потім буду сидіти на троні і говорити людям, що треба робити. А потім піду гуляти і все таке інше. Тепер я буду добрим королем. Королева сяяла від щастя і навіть поцілувала короля. А потім погукала прем'єр-міністра. Дякую, сказала вона йому. Ваш план виявився дуже вдалим. Це все Горацій, сказав прем'єр-міністр. Знаєте, павук, що живе у моєму саду, це він допоміг мені все придумати. Він заліз до мого капелюха, полоскотав мені потилицю, я її почухав, одразу запрацювала думка, і я придумав оцей вдалий план. Який розумний павук, сказала королева. Приведіть його, будь ласка, до мене в суботу на чай. Із задоволенням, ваша величність, сказав прем'єр-міністр і відкланявся. А королева, тільки но він пішов, поспішила до вітальні і почала плести для Горація золоте павутиння. У суботу прем'єр-міністр узяв Горація на чаювання до палацу. Королева спеціально для нього повісила в саду золоте павутиння і після чаю прочитала Горацію кілька веселих оповідань. Павуку вони дуже сподобалися.